Сьогодні мені випала чудова нагода отримати величезний заряд натхнення. В мене в гостях Муза Схід-року. Привіт!
Так, привіт.
І для багатьох є величезною таємницею, як її все ж таки звати. І все ж таки, як тебе звати?
І все ж таки мене звати Муза. <laughs> Так.
Муза. Ти не скажеш, як тебе звати?
Ні, я не скажу.
Окей, Муза так Муза. І як ти все ж таки нею стала? Як, де почула якусь таку інформацію, що от там об'ява якась, можна стати музою чи щось інше?
Ну, я знаю, що фестиваль «Схід-рок» – це один з найкращих фестивалів в Україні, тому я знала про нього заздалегідь. Я знала, що на сторінці ВКонтакті був конкурс. Вони обирали музу для свого фестивалю саме. Мені було цікаво, що це, як це, що там буде, що треба було де робити. Ну, я вирішила все-таки скинути свою анкету і подивитися, ну, може, все ж таки в мене вийде, мене оберуть. І тут я така сижу, думаю, ну, нічого не роблю. Чи то я готувалася до іспитів, чи то я <laughs> чистила картоплю, я не пам'ятаю. <laughs> І мені зателефонували і спитали, ну, там, добрий вечір, ви там, не буду казати ім'я. <laughs> Е, е, чи, ну, ви скидували свою анкету нам на сторінку? Я кажу, ну, так, так, скидувала, скидувала. І запитали мене, чи згодна я їздити по містах. А в мене була, не знаю, мрія поїздити по Україні, подивитися інші міста, тому що я дуже мало де була все ж таки.
До цього часу.
Так, до цього часу це точно <laughs> дуже мало де. І я одразу погодилась.
Ага, а от Руслан а, був декілька днів назад у нас. Хто не знає, Руслан – це організатор «Схід-року». Він розповідав, що як тільки ти скинула анкету, тобі задзвонили і зрозуміли, що далі шукати музу вже немає сенсу, бо ти ідеальний варіант. Що ж такого було в тій анкеті, що вони одразу зрозуміли, що ти саме та муза?
Ну, взагалі-то анкета була не така вже й велика. <laughs> Але коли я писала цю анкету, я писала все, що я думаю про українську культуру, про музику, те, що я слухаю, чим я займаюсь, і їм це все ж таки підходило. Тобто я не знаю, чим саме, як саме, <laughs> але так, там було фото.
А ти скажи, там фото було? Ну, зрозуміло, чому.
<laughs> Там було дуже багато фото.
Ну. <clears throat> А от ти муза, так? А як ти все ж таки надихаєш цілий музичний фестиваль, чи може ще когось, які є методи, технології надихання?
Ну, методи, технологій саме таких немає, але в нас йде такий період, що е, зараз ми їздимо по фестивалям. Фестивалі українські, тобто, наприклад, Південь фестиваль, який був е, на тих вихідних в Одесі, е, фестиваль джаз, джаз-фестиваль, який був в Умані, фестиваль також «Живий звук», який був у Києві. Ми приїжджаємо до фестивалі та так, в натовпі народу підтримуємо наші гурти, підтримуємо нашу українську музику. Тобто рок-музику, яка також буде у нас на фестивалі, тобто все те ж саме, що буде і в нас, тобто насамперед. І тих хлопців, ті гурти, які будуть у нас виступати насамперед.
А що саме входить в твої е, такі музівські, чи я не знаю, як правильно це сказати слово, обов'язки?
Ну, обов'язків прямо таких в мене немає. <laughs> Але зараз, наприклад, в мене є обов'язки ховати квиточки. <laughs> Так, ховати квиточки для того, щоб люди шукали їх по містах.
А, угу, угу.
Ну, наприклад, там Полтава, Одеса, Київ, Умань, Кривий Ріг. Ну, наприклад, ми ще є міста, які ми ще не сховали квиточки. Е, на...
Наприклад, Суми. Нагадую, в Сумах ви ще не сховали квиточок.
Взагалі-то, взагалі-то ми вже сховали в Сумах квиточок, ми сховали його десь півгодинки тому, може годинку тому, просто хтось прогавив його.
Ну, для наших глядачів це було тиждень тому, мабуть.
Ні-ні-ні-ні-ні, от якраз коли ми йшли до вас на ефір, ми по дорозі сховали квиточок.
Окей, окей, окей. А, а це взагалі твоя робота чи якісь хобі, ти волонтер, за це тобі платять, чи просто ти по фану катаєшся по різним містам України?
Я просто по фану катаюся. Я не волонтер, я не преса, я не журналіст, я не, я не ведуча. Як дуже багато людей питають мене, чи буду я, наприклад, ведучою на фестивалі. Тобто я сижу і думаю, яка з мене ведуча? <laughs> Тобто, наприклад.
А, а ти будеш грати на гітарі?
Я не вмію грати на гітарі.
А, на ударці?
<laughs> І на ударці я теж не вмію грати.
Може, хоча побудуєш нам сцену на Східроці?
О, о, господи. <laughs> Ну, взагалі, ну, дуже багато питань таких, що я розумію, що, ну, ну, от, наприклад, як ведуча.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, там, я їжджу по містах. Так, окей. <laughs> Так, ми їздимо по фестивалям, ми підтримуємо людей, ми разом з натовпом там сидимо з ними, гуляємо в палатках за...
Гуляємо в палатках.
<laughs> Ні, саме просто гуляємо. Там, коли ми були в Одесі, ми ходили на море, дуже багато людей. У нас був такий момент, що, наприклад, фестиваль «Південь», перший день був фестивалю саме як фестиваль, фестиваль, фестиваль прямо. Другий день фестивалю ми просто зібралися всі разом, ті, хто жили у наметовому містечку, та пішли на море. І вийшло так, що ми якось споріднилися. <laughs>
Тю-тю. І вони все ж таки сто відсотків прийдуть на СХІД-РОК.
Так. Так, вони сто відсотків прийдуть на Схід-рок.
Після того, як муза їх надихнула, вони сто відсотків прийдуть на СХІД-РОК.
Так.
І у нас є декілька питань від наших режисерів, таких вставних, вони будуть зустрічатися декілька разів за нашу розмову. Перше питання, чи є в тебе хлопець?
О. Ну, як вам сказати? <laughs> Ну, взагалі-то немає.
Муза, там такі ж.
Поки що немає.
Лікуйте, режисери, лікуйте. Сьогодні ваш день.
Так.
А, повертаємося до наших, до нашої розмови.
Так.
По яким містам ти вже поїздила?
Ну, ми були в Києві, ми були в Умані, в Одесі, в Полтаві та ось зараз ми в Сумах.
Нарешті.
Е, також ми були в Кривому Розі, так, але в Кривому Розі ми були чисто по роботі. Ми там знімали зі студією «Молоко» е, відео для самого фестивалю.
Угу.
Тобто ми знімали вірші, ми знімали, ми знімали запрошення, е, знімали... Що ми ще знімали? <laughs> Ну, взагалі ми просто знімали саме, саме те, що нам треба було до фестивалю до двадцять другого числа, наприклад.
Мгм. А які от були, можливо, цікаві історії, курйози під час цих подорожей? Я думаю, якщо ви майже пів України вже об'їздили, то щось, щось таке все-таки цікаве трапилося ці дні.
Ну, найцікавіше це було, коли ми їздили з Києва до Одеси автостопом. <laughs> Влітку їздити автостопом, ну, це круто. Нам сподобалось, але я навіть не знаю, це нам було дуже жарко, спеко... ну, спокійно було просто стояти на сонці, ось так от, і ловити машини, які просто їздили, і отак от, і, і махали нам. І все. <laughs>
А ти одна ловила?
Ні-ні, ми їздили з нашим маркетологом Романом Сівковським <laughs> разом, тому що якби я ловила, ні-ні-ні, ні, одної точно.
А, ну, ну тоді йому потрібно було сховатися.
<laughs> Так, так, так. Ми десь почали о дев'ятій годині, десь близько, хоча зібрались, збирались ми о шостій, десь так. Ну, взагалі ми зустріли ще дуже багато народу, які їздили саме на цей фестиваль. Поки ми йшли десь по трасі, ми зустріли десь чоловік п'ятнадцять-шістнадцять, які мали їздити на цей фестиваль. Одна машина довезла нас до Білої Церкви, хоча ми думали, що ми їдемо прямо до Одеси. <laughs> Водій купив нам морозиво, ми поїли морозиво ще, потім вийшли, пройшлись десь так півтора кілометри, стали знову на сонці, почали ловити машини.
О, як це мило.
І бачили знаки водіїв, які показували туди, туди, ось так. І ми не могли просто зрозуміти, що вони показують, що вони хочуть від нас. Тому ми просто йшли далі, тому що думали, що вони не можуть зупинитися. Потім ми зустріли ще одного, який зупинився, теж довіз нас до Кривого озера. Там вже залишалося до Оди.
Кривого озера?
Так, Криве озеро.
Я думав, ти скажеш зараз Кривий Ріг, а там Криве озеро.
<laughs> Ні-ні-ні, ні, до Кривого озера, о, Кривого Рогу і до Одеси. Ні-ні, це точно не воно. Е, звідти ми вже ловили машину десь хвилин п'ять-десять і поїхали одразу до Одеси. За сім годин ми дібралися до Одеси, в принципі, спокійно. Тобто першого разу ми, ми ловили півтори години, потім півтори години. Тобто дві години їхали, півтори ловили, дві години їхали, півтори ловили. І знову дві години їхали. В принципі, нормально, але більше я не хочу їхати додому.
А ви ще заплатили за цю подорож? А, брали з вас гроші чи безплатно?
Ні, ні, не брала абсолютно, тому що, ну, автостоп, то це є автостоп.
Все абсолютно безплатно.
Якщо люди вже бачать, що ми показуємо такий знак, це означає, що ми хочемо проїхати безкоштовно, так.
Угу. То все. Халявщики, халявщики.
<laughs> Це точно.
І останні, останнє питання на сьогодні теж від режисерів. Е, що... Ну, ви нормально. Що ви робите сьогодні ввечері?
Ага, ну сьогодні ввечері взагалі-то ми мали займатися, можу сказати так, роботою. <laughs>
Ага.
Ага.
Ну, тоді нам з вами ні про що більше говорити. У нас закінчується ефірний час. І велике тобі дякую, Даша, за те, що а, Муза, за те, що ви завітали до нас а, у студію.
Вам велике дякую.
Я думаю, ми ще зустрінемось в цій студії з цього ж приводу. І а нашим телеглядачам кажу, не перемикайте, бо далі ранок.